Добрий вечір, слава Україні!
Доброго вечора, вітаю вас.
Пане Остапе, розпочнемо із інформації, яка активно шириться мережею про ймовірне звільнення Валерія Залужного. Можете, будь ласка, прокоментувати, яка ваша реакція, чи може це бути правдою?
Не знаю, що вони хочуть, те роблять. У нас же ж є одноосібна влада, воєнний стан. Президент має таке право. Я взагалі здивований, що ще досі генерал на посаді, враховуючи, враховуючи дуже багато що. Я би поки що не коментував це як факт. Я лише можу так, ну, свою думку особисту сказати, що нічого катастрофічного я абсолютно би не бачив, оскільки все одно постає питання про відповідальність за провалений і всіма союзниками визнаний як неуспішний, невдалий контрнаступ дві тисячі двадцять третього року. Якщо у нас на це питання немає відповіді, хто би мав відповідати, ну, значить нам далеко тоді до західних демократій, де все ж таки не лише успіхи є у діячів різного роду, і політичних, і не тільки політичних, але й також і відповідальність за невдачі. Для нас це завжди така трохи тригерна тема, тому що ми взагалі живемо в таких умовах, знаєте, коли всі топові чиновники з різних сфер, вони завжди собі люблять присвоювати лише перемоги і позитиви, а власне, коли доходиться до, знаєте, до взяття на себе відповідальності за неуспіх, ну тут уже, знаєте, трошки тяжко. Тому, я думаю, треба дочекатися вже офіційних повідомлень, і тоді вже можна буде робити певні висновки.
А в чому феномен Залужного, на вашу думку?
Ну, насправді це є дуже, напевно, цей феномен більше базується на зовнішній харизмі генерала. Я про нього не говорю в минулому часі, тому що ми ж не маємо жодних підтверджень. Ми таких вкидів вже ба- бачили багато і минулого року, і цьому передували багато, знаєте, інсинуацій там про конфлікти і так далі. Це все насправді відповідає дійсності, всі це розуміють, хто посвячений, але оце остаточне рішення, навіть якщо воно й буде, от ми на кінець етеру, на кінець нашої з вами розмови або завтра вранці прокинемося вже з іншим головнокомандувачем. Ну, тобто, може ж таке бути. Сам феномен мені, мені більше це, е, воно мені, воно мене більше відсилає до того феномену колективного от, присвоєння заслуг. Що в випадку з президентом, заслуг яких, якого нуль відсотків взагалі у всьому, Що в випадку, в тому числі з головнокомандувачем, мені здається, тут більше є присвоєння колективних заслуг. Колективних заслуг в даному випадку армії, тому що це є обличчя армії. І двадцять другий рік успішний і дуже такий навіть, ну, власне, успішний героїчний спротив, він породив оцей культ Зе Се У, а отже і очільника Зе Се У. Це є нормально. Тепер уже, коли все ж таки двадцять третій рік показав величезну кількість несправдженого, незробленого, невдалого в частині очікувань від дуже такого розпіареного минулого року контрнаступу. Тепер уже це трошки не так, і тепер уже починає, я думаю, буде все одно мінятися навіть у суспільстві ставлення все ж таки з ноткою певних, якоїсь певної вимогливості, тому що нікого не можна наділяти іконічними рисами. Це є абсолютно нездорова ситуація, яка нас більше з Північною Кореєю родичає, ніж, перепрошую, з країнами Європи. Тому е, оцей феномен, він буде, напевно, ще згодом розбиратися. Для мене особисто він більше базується на чисто особистісних характеристиках і харизмі генерала, а також на такому колективному уособленні героїчності Збройних сил України в перший рік, там в перші півтора роки ось такого дуже героїчного спротиву. Я думаю, там більше ось пояснень.
З'явилася уже інформація, журналіст Роман Цимбалюк написав про те, що замість Залужного призначили нібито Кирила Буданова. В чому його феномен? Чи правда це?
Це, чесно кажучи, я не, ну, ми зараз будемо коментувати плітки з вами. Тобто, ну, це завжди захоплива справа, навіть якась така, знаєте, не така азартна, ентузіастична, але, ну, що професійно про це говорити, дійсно треба дочекатись призначень. Якщо би воно було, ну, то у мене тоді дуже великі знаки запитання постають навколо, власне, професійності, довкола військових ось кабінетів, сфер в Україні. Тому що при всій повазі я не, не можу абсолютно нічого професійно доброго сказати про Буданова. Це доволі, як на мене, одіозно, навіть з легкою такою ноткою епатажності діяч. Я більш говіркого і балакучого глави розвідки, мені здається, в світовій історії ще не було.
Бо стільки всього, скільки від нього лунало, чого дев'яносто відсотків ніколи там не справджувалося, деколи і справджувалося. Я думаю, це теж до певної міри якась, ну, така, ну, ось характеристика взагалі команди. От команди, яка більше мислить себе публічно, піарно, як вони виглядають, в них піар-стратегії на першому місці. Я собі слабо уявляю, як з розвідки можна піти на війну. Ну, тобто це зовсім різ... Мені здається, я далека людина від того, ну, від... але мені чомусь здається, навіть просто навіть з точки зору якогось навіть громадянського дилетантства, мені здається, що це настільки різний горизонт завдань і інструментів, тому що розвідка це є, це є диверсії, це є інтриги, це є е, дуже багато чого кулуарного, дуже багато чого взагалі прихованого, що суспільство ніколи не повинно знати і ніколи не дізнається. Це зовсім інший інструментарій, де є все ж таки є інструмент контррозвідки, тобто робота в глибокому тилу ворога або на стику з ворогом. Це зовсім інша, взагалі, мені здається, парадигма мислення діяча, яким чином це може в таку регламентну війну якби увійти. Ну, я не беруся зараз судити. Мені здається, найправильніше було би оці оцінки віддавати або військовим, які мають і моральне, і професійне право давати оцінку таким призначенням чи потенційним призначенням, повторюю, бо ще немає факту. А самим тут менше, знаєте, щось придумувати, все одно ми рано чи пізно зробимо свої висновки.
З'явилася інформація також ще від Олексія Гончаренка про те, що Залужному оголосили про відставку, але указу поки немає. Йому пропонували посаду посла в одному з європейських країн, і він відмовився.
І правильно зробив, тому що взагалі в нас, я це часто кажу, тема послів, це є дискредитована тема. У нас завжди послами висилають, знаєте, когось, кого не треба, щоб тут був. І тому у нас міністр оборони Таран, який провалив підготовку до війни і гроші з оборонного відомства десять мільярдів перекинув на велике крадівництво в дев'ятнадцятому-двадцятому роках, в знак подяки отримав посаду посла в Словенії.
Угу.
Хороша країна, там лісів багато і море є. Дуже хороша країна. Так само Венедіктова за, взамін за мовчання про діяння в Генпрокуратурі отримала, виторгувала собі, взамін за відставку, виторгувала собі посаду у Швейцарії. Прекрасній країні, найбільш козирній країні в Європі, де всі дипломати, які по двадцять-тридцять років працюють на професійній дипломатичній службі, мріють про таке призначення. А тут можна, тому що в нас же ж торги.
Не, так само тут я, я радий, якщо це правда, те, що ви там, чи хто це, Гончаренко, чи хто це озвучив, якщо це правда, то я дуже радий, що в генерала є, як то кажуть, гідність не розмінюватися на отак посади. Тої гідності, до речі, не було у міністра Резнікова колишнього, який спокусився після яєць за сімнадцять гривень піти у Велику Британію. Слава Богу, британці це зарубали і все там обламалося. А то в даному випадку, якщо це правда, то це свідчить ще раз про генерала Залужного, як про людину відповідальну, який прекрасно розуміє своє місце, що робити військовому генералу послом. Квіти покладати до пам'ятників, ну, мені здається, це себе не поважати.
Пане Остапе, а якщо аналізувати так події, які цьому передували, це оці скандальні пости, які писала Мар'яна Безугла, і інтерв'ю, умовно, там Арахамії, який говорив про те, що немає плану на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто все ж таки все до того йшло. І якщо це справді правда, то ну, нас так і готували.
Так. В цьому є логіка. В цьому є логіка. Це, це дійсно, це, це цьому багато що передувало, і ви абсолютно праві, перераховуючи ті всі перед, передумови, предтечі. Я, я все одно, коли ми будемо не емоційно це коментувати, тому що суспільство, яке чиновників високого рівня, в тому числі з військового керівництва, розцінює лише на предмет емоційної симпатії, емпатії і, і прихильності, ну то це абсолютно нездорова ситуація. Я все одно буду і себе вертати, і наших слухачів, глядачів до дуже простого запитання. Якщо всіма нашими союзниками визнано ствердно, що у двадцять третьому році минулому контрнаступ оголошено і оцінено як невдалий, провальний з вини української сторони, яка не враховувала ні порад генералів НАТО, ні порад Пентагону, робила багато що наперекір, про що минулого року взахльоб писали всі західні медіа, то хто за це має відповісти? Ставлю знак питання. Якщо ніхто, бо всі недоторканні, бо всі в нас з великими рейтингами, з великими довірами, ні до кого слова не скажи, тому що всі в нас, розумієте, куди не прийдеш, як не ікона, то якийсь, розумієте, спаситель світу і так далі. Якщо ніхто, ну тоді давайте будемо звикати до того, що ніхто ні за що не буде відповідати, а будуть переважати лише емоційні речі в оцінці, рейтинги, якісь там, можливо, там піар-стратегії, та й просто людська харизма, яка от Бог комусь дав, комусь не дав, то вже як кому пощастило. Але якщо ми все ж таки є, ну, якесь таке здорове суспільство, то ми все одно на, на питання, хто має за що відповісти, маємо відповідати прізвищами і посадами.
І тут святих немає, розумієте? Тобто це, це є теж до певної міри тест навіть для суспільства, як би ми тут не крутилися, власне, на оцю таку громадянську і політичну, якусь таку, знаєте, не знаю, якусь таку інституційну зрілість, коли не може бути так, що в нас очевидними є якісь там промахи, помилки, в якихось місцях провали, в якихось місцях вони не є такі вже аж надто критичні, але все одно є. І, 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 І нікому ніщо слова не можна сказати, ну це теж тоді доволі нездорова ситуація. Я думаю, цей тест буде пройдено. І тут мені важливо все ж таки, ну, вірити в те, що незалежно від прізвища, міць і, і спроможність Збройних сил України залишаються непохитними. І це якраз правильно, щоб не прив'язувати до конкретного прізвища щось. Тому що інституція, цілий, ціле, ціле таке, ну, ну, в даному випадку армія – це такий, ну, стовп держави, не повинен залежати просто від одного прізвища. І ми цьому ще будемо вчитися. Буде там, що там буде далі, от будемо говорити далі по мірі підтвердження всіх оцих поки що, ну, чуток, здогадок, які, власне кажучи, ви озвучуєте, а я їх коментую.
Валерія Залужного підтримують, я впевнена, будуть підтримувати чимало українців. Як суспільство це може сприйняти, та якщо знову ж таки це таки правда, українці як можуть це сприйняти, як може це сприйняти міжнародна спільнота, наші партнери?
А це теж доволі велике питання, але я, власне кажучи, тут уже треба говорити про майбутнє, яку сам, яку для себе роль і, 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 і позицію обере генерал у разі своєї відставки. Якщо він захоче йти в політику, це одна справа. Якщо ми про нього більше нічого не почуємо, це інша справа. Якщо його десь дійсно ще послом кудись винагородять в якусь країну і на це він погодиться, це ще третя справа. Ну, купа варіантів, що ми будемо гадати. Я думаю, тут за людину не потрібно не вирішувати. Поки що жодних ознак того, що генерал себе поводить як політик, що він трактує себе як політик, що він діє як політик, поки що не було. Як ви помітили, всі нападки на нього, і від Безуглої, і ті ті вкиди, про які ви говорили, вони завжди ним не коментувалися. Він взагалі в це не вникав. Він чітко розумів, що його посада є, звичайно, посадою генеральською, це є очільник Збройних сил України, і все. І він не виходив за рамки. В випадку відставки, чи він захоче вийти за ці рамки і конвертувати довіру до себе, свою підтримку, яка, я наголошую, є здебільшого лише емоційною і чисто людською.
Тут е, більше це переважає. Чи він це захоче конвертувати в політичну діяльність? Це питання до нього. Я би не хотів взагалі навіть про це думати, тому що ну, людина на таких віражах перебуває, нам взагалі дуже далеко ще про то думати. Хай він сам себе проявить, але політична перспектива в нього, мені здається, як на мене, дуже ілюзорна. Я взагалі не бачу його як політик. Це людина поки що взагалі без позицій. Ми не чули його жодного слова про жоден корупційний скандал в його відомстві, було мовчання. Коли там по багатьох питаннях, які турбувало суспільство, він ніколи не висловлювався. Тому чи він захоче тепер висловлюватися, коли він вже не буде обтяжений своєю посадою, це є повністю вільне право людини, яка, безумовно, заслуги перед державою, перед Україною вже має. Це очевидно. Чи це буде в щось конвертовано, я би казав припинити тут фантазії на цю тему. Це, це буде абсолютно повністю його особистим, зрілим і свідомим рішенням.